Добре, що та дитина проснулася, що вони осталися, хоч батьки живі осталися, що осталися діти живі. Мала проснулася перша, що стала рвати, що її пити просила. А потім вже Сірожа і Оля. То вже Оля визвала швидку, бо каже, чую, що вже ну, що не, не добре.
Проводили Ш В Л, закритий масаж серця, введення медикаментів, все робилося згідно протоколів.
Але, на жаль.
На жаль, не вдалося врятувати дитину.
Я фасад і мене вже два рази.
Вентиляційна шахта на кухні була закрита е, матерією, відповідно, і е, доступ е, повітря був обмежений. Крім того, в кімнаті, де знаходився сам же ж твердопаливний котел, е, ми бачили, що наявна, е, візуально видно, наявна вентиляційна шахта, однак вона була замурована.
Пізду. Все?